Так.
Отже, вітаю тебе. Сьогодні у нас зріз знань з модулю "Степінь з натуральним показником", але так як ти попросив допомогу з домашнім завданням, воно, правда, стосується геометрії, то ми зразу так і зробимо тобі допомогу з геометрії.
Так, Дякую велике.
Значить, запиши сьогоднішнє число 11.10.
11. Добре.
Так, це допомога з ДЗ геометрія. Ти сказав 111 завдання, ось я його знайшов. На рисунку 90, ось рисунок 90.
Так.
У нас кут МАБЦ. Ой, вибач, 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 кут МБЦ.
Так, МБЦ.
Давай його зразу позначимо. Кут МБЦ, ось він. Дорівнює куту БЕФ. Ось цьому куту. Ну, дійсно, вони у нас однакові, як внутрішні, це у нас, ну, зараз ми це також з тобою доведемо. Це у нас внутрішній кут, це у нас зовнішній кут, і вони односторонні. Значить, нам треба довести, що кут АБЕ, давай іншим кольором позначимо. Кут АБЕ, кут АБЕ, тобто ось цей кут,
Є. Так.
плюс кут БЕД, БЕД, тобто ось цей кут.
Так.
Вони разом дадуть нам 180 градусів. Добре, значить, ось тут зразу робимо доведення.
Так.
Доведення. Значить, скажемо для початку, що у нас прямі існують АБ, о, не АБ, а давай позначимо її як АС. Пряма АС і ДФ, вони між собою паралельні. Значок паралельності ДФ. І окрім цього скажемо, що ЕМ
Мгм.
січна. ЕМ січна. Ну, ми знаємо, що в результаті перетину січною паралельних у нас утворюються суміжні і вертикальні кути. Для початку ми з тобою скажемо про суміжні кути.
Так.
І скажемо, що перше, для прямої АБ, дві крапки, кут АБМ і МБЦ, кут АБМ, кут АБМ
Так. Мгм.
та кут МБЦ суміжні. Суміжні.
Окрім цього, скажемо, що у нас кут ЄБА, тобто також кут ЄБА та АБМ суміжні. Суміжні. Якщо це у нас суміжні кути, то їх сума 180 градусів, правильно?
Так.
Добре. Значить, у нас один кут уже є. Ось АБЕ. Ми його записали як ЄБА. Ну, можна АБЕ написати.
Угу.
АБЕ. Тобто ось з останнього цього міркування ми можемо сказати, що кут АБЕ плюс кут АБМ, кут АБМ дорівнює 180 градусів.
Угу.
А нас просять не АБМ, а кут БЕД або ДЕБ. Ось він. Ось оцей кут. Ой, зачекай, зачекай, ДЕБ, ось він. Ось він.
Так.
Ну, або Б, Е, Д, хоч так, хоч так, хоч в одну сторону позначай, хоч в іншу сторону позначай. Значить, для того, щоб довести, от ми в принципі можемо до цього нашого виразу, що щойно ми написали, кут АБЕ у нас уже є. АБЕ вже у нас є як суміжний кут. Нам потрібно сказати просто, що кут АБМ, тобто ось цей кут, він точно такий самий, як і ось цей кут. Точно такий самий. І ми, в принципі, з тобою, із того, що у нас є М січна, так і напишемо, що з того, що є М січна для АС та ДФ випливає, ну, тобто стрілочка випливає, звідси випливає, що кут ДЕМ, кут ДЕМ або кут ДЕБ, кут ДЕБ, кут ДЕБ, кут ДЕБ дорівнює куту АБМ.
Так.
Дорівнює куту АБМ.
А у нас якраз і потрібно от замість АБМ і поставити цей кут ДЕБ. Тобто робимо підстановку ось замість АБМ сюди ось цей кут ДЕБ або БЕД. Можна так записати його. БЕД. Тобто звідси випливає, що кут АБЕ плюс кут АБМ.
Я вас щось не чую.
Зараз чуєш мене нормально?
Алло.
Да-да, прийом.
Я.
Так от ми вже записали, що кут АБЕ плюс АБМ, як ми вже записали, як суміжні кути, вони у нас 180 градусів. А в свою чергу ми можемо замість АБМ підставити БЕД, тобто сказати, що кут АБЕ, ось цей кут АБЕ, плюс кут БЕД. Ну, тобто просто замість АБМ, ось замість АБМ, підставили БЕД. Ну, і так як це 180 градусів, то і це також буде 180 градусів. Тобто звідси випливає, що кут АБЕ плюс кут БЕД дорівнює 180 градусів. Те, що нас і просили довести, трикутник зафарбований. А тут де доведення, трикутник відкритий. Ось нас просили АБЕ і БЕД, ми його довели.
Мгм. А як він може бути суміжний, якщо, ну от ви ж самі бачите, А, Б, Е, так, у нас кут, і Б, Е, Д.
Дивися. АБЕ, ось красненьким позначено.
Так. Так.
Красненьким позначено. Плюс БЕД. Ось БЕД. Ось я красненьким позначив БЕД.
Так.
Тут дві у мене лінії, тут одна лінія. Мені треба
Як на закритий квадрат.
довести, що воно 180 градусів. Я доводжу спочатку, я не то, що доводжу, я прям показую спочатку, що у мене кут ЄБА, ось оце, що дві лінії позначено красним, плюс кут АБМ 180 градусів як суміжні.
Так.
Ну вони ж суміжні між собою, правильно?
Так. Так.
Там, де дві лінії, плюс там, де одна лінія кути, вони разом дадуть 180 градусів. А тепер я показую, що кут АБМ дорівнює куту ЄДБ, ДЕБ. Ну або БЕД.
Ну так, вони ж у нас дорівнюють.
Тобто там, де однією лінією, дорівнює там, де однією лінією. А раз так, значить я у своїй рівності АБЕ, АБЕ плюс АБМ, я замість АБМ ставлю кут ДЕБ. Ну, того, що вони рівні.
І ось у мене ДЕБ кут. Ну або БЕД.
А чому у нас АБМ дорівнює БЕД? Ну, логічно.
Чому АБМ дорівнює БЕД? Ну, того ж.
А, ну воно логічно, воно виглядає. Ну да.
Чому? Того, що це січна, яка перетинає дві паралельні прямі. А отже, в такому випадку у мене ці кути рівні.
Так.
Ну, можливо, для цього є теорема, яку можна використати, подивитися на теорему про ці суміжні кути, суміжні та вертикальні кути. Ну, тут, бачиш, для паралельних нічого такого не сказано, да?
Ну да, я ще кажу, що тут такого навіть.
Ну, в підручнику немає, зате ми з тобою окремо це вивчали. Якщо ти візьмеш конспект з геометрії, який ми робили з тобою, там є таке. Там ці кути, вони позначені цифрами, і там можеш це знайти.
Ну да, там написано, що воно рівні, там пам'ятаю.
Так, з цим розібрались?
Так.
Хорошо, переходимо з тобою до контрольного зрізу знань. Значить, на його написання у тебе буде 25 хвилин. 25 хвилин.
Добре.
Значить, ці завдання достатньо таки прості. Єдине, що ось тут завдання, вони такої вже більш підвищеної складності, тому тут потрібно буде зробити в 248-му перше, друге тільки, а ось це тобі буде додому.
О, так якщо у мене цей ДЗ, то круто буде.
Так, це тобі буде додому. Це домашнє завдання, те, що я виділив. Отже, у тебе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 завдань всього. Якщо у тебе 25 хвилин на 12 завдань, значить спочатку потрібно проаналізувати аналіз цієї самої контрольної роботи або контрольного зрізу знань. 25 хвилин на виконання. Отже, потрібно, як я тобі говорив, 5 хвилин. Ну, це 25 хвилин всього у тебе. Це всього.
Так.
Всього.
Ну, я ж пам'ятаю.
5 хвилин робиш запас. У тебе залишається 20 хвилин на виконання. У тебе 12 прикладів, тобто потрібно 20, ну, давай підпишемо 12 прикладів. 12 прикладів. Отже, потрібно 20 хвилин розділити на ці 12 прикладів. Ну, це у нас буде приблизно по 1,5 хвилини.
Так.
1,5 хвилин.
Добре.
1,5 хвилин. В такому випадку, в принципі, на перші два можна потратити по одній хвилині. Ну, типу 216, 220.
Мгм.
Тобто 216 та 220 можна потратити приблизно по одній хвилині, бо вони не важкі. А на 248, на 248
Мгм.
та 249 потратити по 2 хвилини. Ну, за рахунок того, що ми брали тепер не скрізь по півтори, а ми спочатку взяли по одній, значить тут у нас на кожному завданні по 30 секунд економія, а значить цю економію можна використати для більш складних завдань.
Так.
2 хвилини. Є. Проаналізували з тобою. Тепер у нас є буквально трішки часу для того, щоб зробити актуалізацію знань. Значить, завдання тут на виконання основних властивостей степеня з натуральним показником. Що це взагалі за властивості? Для початку, ну, ми коротенько тоді дивися, дуже швидко, дуже коротко.
Так я пам'ятаю, зараз можу.
Для початку візьмемо з тобою означення степеня. Це у нас тут з тобою домашні домашні були. Означення степеня у нас ось таке. Число чи вираз, неважливо, в якомусь степені означає, що це саме число, яке називається основою показника, множиться саме на себе стільки разів, скільки показує показник. Правильно?
Так.
Хорошо. Значить, що з ним можна робити? Можна два таких вирази множити між собою, ділити між собою і так далі. Є, звичайно, деякі нюанси в роботі з дробами. Також я тобі про них говорив. Отже, для того, щоб помножити два вирази між собою, нам потрібно, щоб їхні основи були однакові. В такому випадку, якими б не були їхні степені, а при множенні двох виразів з однаковими основами ми ставимо основу ту саму, як бачиш, тобто А, а степені при цьому просто додаються.
Так. Додаємо.
Да. Добре, тепер що стосується ділення. В результаті ділення у нас точно так само основа залишається без змін, а степені уже при діленні віднімаються одне від одного. Далі, для того, щоб піднести вираз, який знаходиться в степені, іще до степеня. В такому випадку потрібно їхні степені перемножити між собою. Якщо у нас є а в степені n і потрібно його піднести іще до степеня m, в такому випадку ми степені перемножаємо між собою. Доведення це також ми робили. Якщо у нас буде випадок, коли у нас основи різні, наприклад, а в степені n поділити на b в степені m, в такому випадку потрібно зробити так, щоб їхні основи були однакові. Наприклад, якщо у тебе є 8 в четвертій степені поділити на 2 в третій степені, тобто, як бачимо, основи різні, мені потрібно зробити так, щоб їхні основи були однакові. Як це можна зробити? Ну, перетворивши одну із основ в основу другого показника. Ну, не показника, а другого члену нашої дії. Ну, тобто, якщо у мене тут 8, то мені замість 8 потрібно зробити 2, а для того, ну, 2 я маю на увазі того, що тут у мене також 2 в третьому степені. Ну, а за рахунок того, що у мене було 8, а я зробив 2, мені потрібно тепер урівноважити ці два вирази. Тобто 8 це у мене 2 в кубі. Ну, 2 помножити на 2, 4 помножити на 2, 8. Ну, тобто я 8 відобразив просто як 2 в кубі.
І потім це все ще до четвертої степені. Ось. При піднесенні степені до степеня у мене степені перемножаються, тобто використовуємо цю властивість, тобто буде 2 в 12 поділити на 2 в кубі. При діленні у мене основа залишається без змін, степені віднімаються, тобто 12 мінус 3, в результаті буде 12 в дев'ятій степені.
Так.
Ой, не 12, sorry, 2. 2 в дев'ятій степені. Тобто отакі перетворення потрібно робити. От, в принципі, і все. Якщо ми маємо справу з дробами, то потрібно використати ось такі властивості. А розділити на b і до якої степені, це те саме, якщо ми чисельник окремо запишемо в цій степені, знаменник окремо запишемо в цій степені. Якщо у нас мішане число, мішаний дріб, потрібно його перевести в неправильний дріб. Ну, тобто зробити так, щоб цілої частини не було, а був лише чисельник та знаменник.
Так.
Ну, в принципі, ось так, нічого такого більш, як сказати, такого складного більш нічого немає. Єдине, що це одна єдина можлива складність, коли потрібно переводити основи. Тобто, коли у нас основи різні, то в такому випадку основи потрібно якось переводити в однакові. Ну, наприклад, як вісімку ми перевели в двійку, просто відобразивши двійку в третій степені. От і все.
Так.
Добре, хорошо. Ну, якраз час у нас уже почався. На виконання я роблю тобі демонстрацію. Значить, я час буду фіксувати, буду тобі нагадувати про те, що у тебе на кожне завдання по одній хвилині. Також встановлю собі таймер і разом будемо відслідковувати цей прогрес. Отже, якщо питань немає, то можеш приступати до роботи.
Немає.
Добре, тоді фіксуємо час і приступай до роботи, будь ласка. Добре, час вийшов на виконання. Давай зробимо швиденько перевірку і підіб'ємо підсумки. Отже, потрібно у нас 216 4 таких простеньких, коротеньких приклади.
Давай.
Ну, скажи, будь ласка, що вийшло у тебе в першому?
Перше М9.
М в дев'ятому.
М в дев'ятій степені.
Чудово, молодець. В другому.
Х в восьмому.
Молодець. В п'ятому.
Y в 17-й.
17-й, молодець.
І С в 18-й.
Останній. Це в 18. Чудово, добре. Давай наступне 220. В першому що вийшло в тебе?
Давайте. Перше у мене вийшло А в дев'ятій степені.
Так, добре. В другому.
Друге в Б п'ятій.
Так, молодець. В третьому.
Просто це. Це в першій.
Просто С, або в С в першій, або просто С. І в четвертому,
А Б в четвертій.
як АБ? А плюс Б може.
Да, А плюс Б в четвертій.
В дужках, звичайно ж, так?
Так.
Четвертій. Хорошо, добре, молодець. Значить, це ми виконали вірно усе. Це ми виконали вірно усе. Давай 248 подивимося. Треба знайти значення виразу, тобто просто порахувати. Отже,
6 в першому.
тут у нас 6 в першому. Давай перевіримо це. У тебе стоїть вираз 6 в четвертій степені і ще піднести до четвертої степені.
Давай.
Ми знаємо, що це буде 6 в 16, так, правильно, 4 на 4, на 6 в 15 степені.
6 в 16-й, 4 на 4. Поділити на 6 в 15-й.
Отже, вийде дійсно 6 в першій, бо приділені показники віднімаються. Хорошо. Друге.
Так, це буде, якщо у нас в наступному, і це буде мінус 2. Мінус 2.
Давай подумаємо. У нас є 8 в третій і 4 в четвертій. Тобто у нас, як бачимо, різні основи, тут 8, тут 4.
Так.
Нам потрібно зробити так, щоб основи були однакові. Можна спробувати, як варіант, із вісімки зробити четвірку.
Поділити просто.
Ну, з вісімки легко зробити четвірку, 8 – це 4 помножити на 2.
На 2, так.
Так як у нас 8 в третій степені, то у нас, звичайно ж, і повністю 4 на 2 також в третій степені. При розкритті дужків у нас степінь впливає на кожен із множників, тобто це буде 4 в кубі помножити на 2 в кубі.
Так.
Ну, а далі у нас стоїть з тобою поділити на 4 в четвертій степені.
Так.
Ну, якщо ми тут запишемо з тобою поділити на 4 в четвертій степені, ми отримаємо з тобою 4 в кубі поділити на 4 в четвертій степені, тобто 3 мінус 4 це буде 4 в мінус першій степені.
Так.
Такого ми з тобою ще не вивчали, звичайно, так можна зробити, тобто це буде 4 в мінус першій степені помножити на 2 в кубі.
Так.
І далі, якби не зовсім зрозуміло, що робити. Якщо в такому випадку ми дещо інакше зробимо, ми перетворимо і першу основу, і другу основу в щось однакове. Тобто ми, наприклад, 8 перетворимо в основу 2, це буде 2 в кубі. І 4 перетворимо в основу 2, це буде 2 в квадраті. Тобто в першому у нас виходить з тобою 8 в кубі ми заміняємо на...
Так.
Ой, 8 ми заміняємо на 2 в кубі.
В кубі дужечки.
2 в кубі. Дужечки. І ще в третій степені.
Дій.
Далі поділити, четвірку заміняємо на 2 в квадраті, тобто буде 2 в другій степені, і ще піднести до четвертій степені.
Так. На 2. І ще в четвертій степені.
Тобто тепер при перемноженні у нас вийде тут 3 на 3 – 9, 2 в дев'ятій. Поділити, а тут у нас буде 2 на 4 – 8. Тобто 2 в дев'ятій поділити на 2 в восьмій буде просто 2 в першій. А чому ти кажеш мінус 2?
А, що вийшло?
2 просто в першій степені слідкують за дошкою.
А, тому що у мене так вийшло, тому що я 8 на 4 поділив і 3 мінус 4.
Так, це ж неправильно, ти ж не можеш так ділити, у тебе ж основи різні. У тебе взагалі основи не діляться, 8 на 4 взагалі не ділиться, ну, при показникових виразах. Потрібно ось так було зробити.
Так. Так.
Тобто тут у нас плюс, тут у нас, я так розумію, мінус. Ну, воно нам ще зустрічатися буде, то ми над цим ще попрацюємо з тобою. Ну і нарешті 249.
Так.
В першому, що в тебе вийшло?
В першому в мене вийшло навіть не одна тисячна, а одна десятитисячна.
Не знаю, треба дивитися. Знову ж таки, 100 в п'ятій степені, а тут 1000 в квадраті. І там, і там різні основи. Чому б мені не зробити основи однакові, наприклад? Як я це можу зробити? Ну, я, наприклад, можу 100 відобразити як 10 в квадраті. Тобто 100 – це 10 в другій степені. 10 на 10 буде якраз 100. Ну і так як у мене вона в п'ятій степені, то я ще піднесу до п'ятої степені. Далі поділити 1000, це у мене 10 в якій степені? 1000 – це 10 в якій степені?
Тисяча це 10, це 10 в другій степені.
В другій це 100.
Це в третій.
В третій, правильно. І так як далі ще до квадрату, то піднести треба ще до квадрату.
Переплутав.
10 в квадраті та до п'ятої степені у нас при піднесенні степеня до степені перемножаються, тобто буде 10 в десятій.
Так.
2 на 5 – 10. Далі поділити. Ну і тут так само 3 на 2 – 6, тобто 10 в шостій. 10 в десятій поділити на 10 в шостій, це у нас буде з тобою 10 в якій?
Це у нас буде 10 в четвертій.
10 в четвертій степені. А в тебе як вийшло?
У мене вийшло одна десятитисячна.
Неправильно. Тобто отак от розв'язок повинен бути. Ну і наступне, друге, що у тебе вийшло?
Один.
Просто одиниця, да?
Да, от просто. Ну, в степені, але там степінь дуже великий.
Ну, то зараз глянемо, чи так, чи не так.
Одиниця в степені, а 1 на 1 на 1 на 1 на 1 все одно буде одиниця.
Хорошо, давай подивимося на чисельник. Чисельнику у нас 3 в десятій помножити на 3 в кубі ще й до п'ятої степені. Значить, при піднесенні степені до степені, при піднесенні степеня до степеня у нас виходить з тобою 3 на 5 – 15.
Так, можна скоротити.
Тобто в чисельнику у нас буде 3 в десятій помножити на 3 в 15. Це чисельник у нас. Ну і чисельник вже далі можна розрахувати.
Так.
3 в десятій помножити на 3 в 15. Що це буде? 3 в якій степені?
Це у нас буде 3 в 25.
3 в 25.
Тоді дивимося на знаменник. 3 в п'ятій степені ще піднести до четвертої степені, знову степені перемножаються при піднесенні степеня до степеня, отже буде 3 в 20. Тобто 3 в 20 і помножити на 3, ну а он біля трійки у нас, звичайно ж, стоїть перша степінь, 3 в першій степені.
Так. Це буде 3 в четвертій степені просто.
Отже, тут у нас 3 в 21 степені, так? Правильно, тобто, а тепер у нас в чисельнику 3 в 25 степені, а в знаменнику 3 в 21 степені. Пригадуємо, що риска дробу – це звичайна дія ділення, а отже ми можемо це переписати як 3 в 25 поділити на 3 в 21.
Так.
І при діленні з однаковими основами степені віднімаються, тобто буде 3 в четвертій степені.
Так.
Отже, це у нас неправильно.
Угу.
3 в четвертій степені. Отже, всього у нас три приклади неправильно і якраз з тих, які підвищеної складності.
Так.
Добре, давай порахуємо загальну кількість балів. Тобто, як бачимо, у нас першого рівня складності зроблені всі завдання, а другого рівня складності не всі завдання. Ну, я ж кажу, буквально по одне завдання зробив би правильно, вже можна було б і до десятки дотягувати.
Так.
Отже, 9 балів – це твій поточний рівень з цієї теми. В принципі, цього достатньо. Можна, звичайно, краще, але цього, в принципі, достатньо. Для того, щоб переходити до наступного навчального модулю. Далі ми з тобою там поговоримо про функцію, яка називається гіпербола. Це функція y дорівнює k на x. Будемо виконувати різні тотожні перетворення, виконувати практику, ну і заодно укріпимо твої навички в розв'язанні саме ось таких завдань, там, де потрібно переходити до нової основи. Ну і, в принципі, наступне заняття, яке у нас з тобою буде, до речі, завтра, якщо буде все добре, ми з тобою і проведемо над повторенням переходу до нової основи.
Так. Так.
Все. В такому випадку дякую тобі за увагу, на цьому можемо завершувати.
Дякую вам за урок.